Дуже смачне варення з інжиру. Інжир промиваємо, засипаємо цукром. На один кілограм інжиру чотириста грамів цукру. Варимо п'ятнадцять хвилин, даємо охолонути, знову п'ятнадцять хвилин, охолоджуємо і третій раз варимо хвилин двадцять п'ять-тридцять на повільному вогні. Баночки стерилізовані, кладемо інжир спочатку, а потім заливаємо сиропом, в якому варився інжир. Закриваємо кришечками. Яке гарне у нас вийшло варення. Всім смачного!